Ну що, друзі, в тому відео у нас е, вийшло шість, ми відкинули яєць. Писали, що це в тебе за обої, Ігор, ти що, бомж? Ні, не бомж, це наша кухня літня. Тож, е, що маємо, то маємо. Зараз будемо провіряти, вже скоро будуть курчатка вилуплюватися. Тож, зараз дружина мені поможе, ми просвітимо і подивимося, який буде результат. Так, кицюнь, давай. Откривай. Є ось такий овоскоп. Так що зараз будемо все просвітимо, все покажемо. Це наші інкубаційні яйця. Брама світла.
Виключи фонарик, щоб видніше було.
Нічого, все видніше. Все видно, все добре. Так, все добре, всі заповнені яйця. Якщо щось не заповнено, брехати не буду, відразу вам скажу. Фонарик на телефоні не буду виключати. Так що, хто розуміється, то розуміється. Хто в темі, то в темі.
Збільшується воздушна камера і заповнюється повністю простір яйця. Завтра викладаємо на коврик.
Нічого, моя киця за цим процесом наблюдає. У мене дружина доглядає за інкубатором, яйцями, все. Тож, отакий маємо оплод. Все вам покажемо, як вилупляться, що є. То пустих немає. Інкубатор той самий. Тоже дуже важко доходило до такого успіха, результата, тому що по-різному буває. Було щось погано, дійшли до хорошого. Так. Бо світло теж виключив.
Бачиш, там шевельнулося.
Да. Ну, глядачі всі розуміються, теж в інкубації. Вони зрозуміють, що все вірно показую, нічого не надурюю. Не хочу для понтів це показувати, хочу показати, до якого ми дійшли до результату. Так. Мені там пишете, Ігор, в тебе такі руки, як у діда старого. Ну, <laughs> друзі, працюємо на огородині. Ви знаєте, в селі важка праця. Себе не побережеш. Багато хто думає, що ведеш інтернет, у тебе там гроші можна лопатою гребти. Але все не так. Стараємося, щоб гроші гребти лопатою. Мені кажеться, ми до цього життя не доживемо. Хочу вам показати просто наш результат, не то, що похвастатися, але до чого ми дійшли. От бачите, все.
Добренько. Нічого ще не відкидається, нічого не відкидало.
М-м.
Ну, це дуже гарний результат. Я задоволений. Все добре. Пустих немає, замерших немає. То що такий, отакий, друзі, результат.
Ну, бачиш, тут і
Що маємо, то маємо. Будуть лупитися. Через скільки будуть лупитися в нас?
завтра на коврик, через, потім через три дні.
Завтра, завтра на коврик, через три дні.
Завтра дев'ятнадцятий день.
Ну, будемо вже чекати результат. А то, от бачите. Маємо такий результат. Бажаю, щоб у всіх такий був рівень. То стараємося, доходимо до якогось успіху, маємо якийсь секрет, але ніхто, як там писали, та ти там з другого інкубатора перекладаєш, то ніхто нічого ці дурастики не робить, показую так, як воно є. Ось як у тому відео хто слідкував, як ми вибрали яйця, все так і є. Ось бачите.
Переклала лише, по-моєму, чи оце є, чи оце яйце. Переклала нижче, тому що цей проводок мішав мені.
Угу. Ну, нічого.
І все.
Все, все вірно сказали, розповіли. Тож успіху всім. Хай буде тільки краще у вас оплід, хай вас ніколи це не підводить.